Всім привіт, це моя перша посилка з AliExpress. Прийшла вона 12.10. Зараз глянемо, що в ній. Так, відкриваємо. Що у нас там? Так, ця power bank мені прийшла. Вона коштувала, по-моєму, $17 50 центів. Продавець писав, що вона має бути з чехлом. Так, є чехольчик, тканинний, простий чехол, вроді непоганої якості. Так, сам Power bank на 10 тисяч мА. Так, і що в нас в коробці? В коробці в нас кабель USB і microUSB, щоб під'єднувати і заряджати Power bank сам. Крім того, в коробці в нас інструкція, яка йде на китайській мові. На самій павербанці є два входи USB і microUSB, крім того, кнопка включення-виключення, ну і 4 лампочки, які определяють зарядженість самої павербанки. Павербанка $17 50 центів. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!